Мої вітання, друже, ти знаходишся на каналі BOVSUN, і ми продовжуємо виживати в ультрастрашенний хорор, який зацікавив мене і, сподіваюся, зацікавив і тебе. Тому обов'язково тисни свого кльоца догори, будь активним е, і погнали, погнали, погнали вивчати, дивитися, що воно тут і як воно. І щоб наше серденько билося якомога частіше і зжимався наш, наш задній прохід. О, до речі, я знайшов енергетик. Вперше я знайшов енергетик. Я вже доволі чимало лута познаходив. Мені подобається тут те, що ми можемо лутатися і можемо навіть крафтити деякі речі. Хоча крафтом я ще, в принципі, не займався. Але дуже-дуже цікаво. Так, зараз би бажано, я думаю, можливо, поставлю на заготовлені вкладочки всілякі припаси, для того, щоб можна було їх швидко використовувати. Тому що вони тут не просто так, вони дають нам якісь певні бафи. І, до речі, воно там і пишеться, да? You know, воно там пишеться, що воно дає. Так ось. Не знаю, гра мене, чесно кажучи, зацікавила. Я вже казав, що останнім часом мене щось доволі приваблюють хорори. Хоча я далеко не той, хто їх полюбляє, в плані фільмів і так далі. Фільми я взагалі хорори не, не дивлюсь практично, тому що якось вони мені взагалі не заходять. А от ігри почали, слухайте, доволі так непогано заходити. Так, звуки тут. Ой-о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 й! Блять, це що це таке, на? Що за... Блять, це якийсь... Це полтергейст якийсь. Так, а якщо я нічого не буду робити, якщо я просто за... Блять, він ніхуя! Коротше, треба тікати. Треба тікати, тут, походу, не вийде з ним геть нічого. У мене, по-перше, нема чим його бити. Е, мені треба знайти ключа. Мені треба знайти ключа від тих дверей. Так. Так, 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 так. Є ключ, чудово. Знеболююче. Я сподіваюся, що він сюди не зайде. Блять, зайшов! Ой-ой-ой-ой-ой, що за потвора? Так, на шифті, на шифті, коротше, зараз треба негайно рухатися до тих дверей. Треба від... Бля, він і він і тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, біжимо. Підкидаємо щось так, це воно. Добре, ми пройшли, він зайде сюди чи ні? Так, він мене переслідує, до сих пір переслідує. Фу-фу-фу. Просто, просто на, на пробіжці. Да, він за мною. Він за мною. Є ще одні дверцята. Б... Замкнуто, зачинено, серйозно. Так, добре, біжу далі. Ух, їбать! Так. Фу-фу-фу, тут стає надто спекотно, тут стає надто спекотно. Треба вийти, треба... Блядь, це що таке? За що мені так? Фу-фу-фу.
Оце так да, оце так екшен тобі на початку. Фух, я вибрався звідти. Я вибрався звідти. Я не впевнений, чи я все залутав, але, скоріше всього, гра б мені не дала просто вийти. Якби я не зробив все, що потрібно. Так. Добре. Ой-ой-ой, оце так початок гри. Такого я точно не очікував. Там зверху, до речі, як ми йшли, там були зачинені дверцята. І цілком можливо, що ми знайшли ключ саме від них. Або вони нам відчинилися. Зараз, зараз ми і подивимось. Тому що я не розумію більше, чи є якась, чи потрібно взагалі рухатися назад туди в ту локацію. Мені здається, що так і задумано, що ми так дали на п'яту, щоб... Да, слухайте, двері відчинилися, дуже цікаво. Хоча до цього вони були замкнуті.
They're here, waiting for you. I would not try to dispatch them. You might as well leave them here to fester.
Це, а це, а це що? А це якісь... Так. Угу. Можемо зберегтися, чудово. Збереження – це річ, яка нам необхідна. Ну і куди ж без музики, звісно, щоб тут кожен знав, блядь, що я тут є. Так. Зараз знову треба закинути все до швидкого доступу і пробувати щось лекатися, крутити, мутити. Так, крафт. О, непогано. Крафт, до речі, те, що нам треба було. Але як крафтити, питання? М-м- Зараз, напевно, буде хвилинка тупіння, але що поробиш? Інакше ніяк. Я так розумію, що нам... Ага, ну тут нам треба вибити ці прохід цей. Але для того, щоб вибити, треба, вибити треба кірка. А кірки нема, кірку треба скрафтити. А як я маю скрафтити кірку, якщо у мене немає руків'я? Та ніяк. Це ж логічно. Так, я починаю займатися якоюсь хрінню, починаю кидати одне, друге, третє, якісь, робити якийсь вінігрет. Так, а що в нас є взагалі тут? Що в нас є в цих кімнатах? О, я, до речі, бачу, там щось підсвічується, да? О, да. Є таке. О, те, що нам і необхідно було. До речі, голівка від, від цього, від молотка. Радий, що тобі вдалося повернути контракт мені. Якби ви хотіли розпочати наступний тиждень і так далі. Якесь міні-повідомлення, лист. От тепер ми можемо повернутися. Тепер є руків'я, тепер може щось і вийти з того. Так, ага, є руків'я. Воно, до речі, підсвічується синім кольором. Це означає, напевно, те, що ми можемо їх крафтити і взаємодіяти. Так, але недостатньо. Недостатньо одного руків'я і кірки. Що це таке у нас? Клей, можливо? Ага, ні. Голівка також не працює, молотка. Так, що я роблю не так?
Це на це, можливо, треба перетягнути. Як працює механіка крафту? Ні. Працює вона не так. Е, ага, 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 все, я зрозумів. Походу, це діло робиться ось отак от. Ні, не так. А якщо оце заки... О, отепер воно працює. А що це таке? Wood glue. Типу якийсь клей? Що, що це, що це таке? Що за рідина, яка дозволяє нам крафтити? От, і тепер виходить кірка. Так, чудово, з цим ми розібралися. Тепер стало більш-менш зрозуміло. Зараз закину кирку до швидкого доступу, розбиваємо оці от дерев'яшки і рухаємося далі. До речі, нагадую тобі, обов'язково тисни свого кльоца до гори, якщо ти ще цього не зробив. Дякую також всім спонсорам каналу, хто став спонсором. Е, да. Е, я вам дуже, чесно кажучи, вдячний. Дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно. І сподіваюся, мої відоси будуть для вас також приємними. Так, у нас тут патороч на нас рухається. І я так розумію, що мені треба з ним пробувати файтитись. Застромлю йому кирку в його жбан. Ой-ой-ой-ой-ой. А дві мощних тички, і він, і він холодний. До, до речі, з них ще також і випадає лутець. Я зрозумів. Це добре. Так як він був один, в принципі, можна було з ним файтитись. Ой-ой-ой, а тепер він не один, нащо я це сказав? Так. Ух ти, сучара! Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Походу, походу мені торба. Походу мені торба. Їх двоє, вони не надто швидкі, але накидали вони мені дуже знатно. Так, вони не йдуть сюди. Треба пробувати якось хилятися. Гризти те, гризти це, гризти сє. Так, підсвічується зеленим. Це що? Ага, все, я зрозумів. Медичний набір. Юзаємо. Також ще морфій був. Пі... Ти що, сучара, кидається камінням? Гнида! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, добре, забрали його. Треба знову, треба знову юзатися. Так, я зрозумів. Нічого так просто не буває. Так, ще морфія. Добре, тепер треба добити цього. Ну ти патороч! Ніхуя собі злоба мене на Одесу! Так, зрозуміло. Гра повідомляє нас про те, що зараз ми повинні відкиснути. Ні, добре. Ми ще живемо, ми хочемо їсти, в нас кровотеча. Нам треба негайно все це залікувати. Все треба залікувати. Да, до такого я не був готовий. Минулого разу я просто тікав від них. А тепер нам гра каже про те, що, чуваче, бігати вічно не вийде. Треба битися.
Треба битися. Не сильно надто піднялося життя. Я думаю, що якщо таких два челіка, да, потвори таких на мене ще вийдуть, і на цьому, напевно, все і закінчиться. Підвантажило на якусь нову локацію. І це стає все доволі цікавіше та цікавіше. Подивимося, що буде далі. А я нагадую, в принципі, як завжди вам, мої любі друзі, якщо ви не натиснули ще свого кльоца догори, то обов'язково виправте це. Негайно. Ой-ой-ой, а тут скільки нам всього підкинули. Ну і збереження, блядь, і куди ж без цієї, без цієї фолаутівської музики? Це щоб, типу, знаєте, якщо вже дуже довго е, очечко тримається під стресом, щоб воно трошки, так, знаєте, розслаблялося. Зараз ми наюзаємося всякої наркоти, зараз ми наюзаємося всякої горілки, наїмося і вперед-вперед. Каміння поназбирали, тепер ще й будемо камінням кидатися, а що? А що ж, конечно. Так, а для чого мені дійсно каміння? Я щось не зрозумів. Можливо, це для крафту знадобиться чогось. Оу. Труба, серйозно? Я знайшов трубу. Так, чудово, у мене є ще один вид зброї холодної, за допомогою якої я зможу себе обороняти. Так, що нам тут пов... О, а на... О, до речі, нам повідомляється про те, що ми можемо швиряти різними предметами в цих потвор і цим самим збиваючи їх, зни... типу, заспокоюючи їх. Непогано, дивлячись від того, напевно, чим нас є кидати. На G. О, стоїть, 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 наволоч. Ой-ой-ой-ой-ой, піде нормально, він ще й загорівся. Я, напевно, кинув в нього якийсь коктейль Молотова. Сто процентів. Да, згорів, прикиньте. Дійсно згорів, працює. Буду знати. Чудово, тепер не тільки в рукопашну, тепер можна їх ще й закидувати всяким лайном. Гори, потвора, гори в пеклі. Так, тут зачинено. Взагалі якісь кладовища, якісь надгробки. Дивна місцина. Наче, знаєте, якесь підземельне кладовище. Ці, це взагалі мені нагадує реально якусь чи не тюрму, чи я не знаю, що це таке, а якийсь Алькатрас. Так, T weapons, ага, person to weapon. М-м, так, я зрозумів, ми можемо... Ми можемо, ми можемо Натискати... Ага, кидати зброю. Ми можемо кидати зброю, будь-яку зброю, яку зараз екіпірував. Для цього треба натискати на Т. Але я не буду цього робити, ви що прикалуєтесь? Я не буду кидати свою зброю. Що я потім буду робити, щоб я зловив... О, іде, іде, бля, іде. На-на. О, нормально, да. Чудово. Коротше, воно їх притуплює. Вони ловлять приходи. На. За точкою тобі під ребро. Покруч. Добре. Добре, добре. Ми, ми, ми вже ми стаємо справжніми, як справжні воїни. Ми будемо битися. На. Бля, стаміна. Добре. По горлянці тобі. Іди сюди. Ой-ой-ой, а оце така механіка, ти що, набагато-багато чого покращує. Точніше, змінює, я би сказав, невірно сказав. Так, добре. Добре, добре. Тепер ми можемо з ними, слухайте, закуситися, тепер ми можемо з ними нормально файтитись. Не обов'язково від них бігати, тепер їх можна розмотати. Ой, я... Ви що? Я набираюся впевненості. Отакої. Це дуже добре. Тому що я б, чесно кажучи, я як подумав, що це мені прийдеться від них так тікати, то це мені стало аж погано. Так, або ліворуч, або праворуч. Знімемо зараз ось тут оці дерев'яхи, підемо ліворуч, подивимось, позаглядаємо всюди, де що є, можливо, щось цінне ми і знайдемо. Треба не забувати лутати, тому що предмети тут, як виявляється, потрібні. О, іде, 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 іде. Ходить тут один. На! Камінюкою прямо в жбан. Ще й трубою тебе тут від... Помри. О, а мені це починає, починає, так знаєте, нормально подобатись. Коли ми вже не тільки жертва, але й мисливець, ну такий, знаєте, міні-мисливець. А тут зачинено. Це стає куди цікавіше. Полюбляю бути впевненим, а ти полюбляєш бути впевненим? Так, ліворуч є якась кімната. Що в нас може бути тут? О, а тут в нас є стіл для крафту. Так, і каже, що ми можемо скрафтити, якщо взяти ось цю бутилочку і оце, а тобі ж алкоголь, і виходить бинт. Чудово, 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 чудово. Тепер ми можемо крафтити бинти. О, ще компоненти для крафту, ну і куди, звісно, без збереження. А якби я не сохранився? Га? Fallout нас не покидає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну нащо ти таке робиш, блядь?
They will attempt to hinder our progress.
Хто таке придумує?
They are forgotten leftovers of a Long past. They were never meant to linger here.
Знаєте, йдеш собі спокійно, йдеш, йдеш, і тут добрий день.
You'll need a key to bypass this door.
І хто скаже, та ні, чувак, це не стрьомно, та ніхіра.
Head to the graveyard nearby. There's a storage room hidden there.
Розкажіть мені. Добре, накидуємо їм. На жопку присів. Добре. Живемо. Ой-ой-ой, а далі я ж кажу, далі стає все цікавіше і цікавіше. Так, а ну це глухий кут. Це глухий кут. Головне не забувати про те, що у нас не так багацько здоров'я, і що ми можемо дуже швидко відкиснути. Морфій знайшов. Нормально. Це якесь наркоманське лігво прокляте. Стільки морфія в одному місці. Так, а тут що нам каже? Повідомляє нас про те, що ми можемо або парирувати удари ворогів, або можемо робити ухилення за допомогою шифту. Ну це зрозуміло. А от, до речі, на рахунок блокування ударів я навіть не був в курсі. Збереж... Зб... Зберегтися. Так, ага. Тут нас уже очікують. Камінюкою в жбан. Добре, добре, давайте по одному, по одному. Бля, а чо, що таке? Ага, мені здалося, що, що камінь нічого йому не зробив. Блять, вони також уміють кидатися! Господи, нащо ти дав їм руки? Так, добре. Всі, трьох, всі трьох померли. Ой-ой-ой, а я мощний, а я дуже мощний, я можу вже їх валити прямо пачками. Це вже стає не так страшно, знаєте? Ну, це стає цікаво. Так, лутець, куди ж без нього? Лутатися я люблю. Так, треба заюзатись. Відновити свій поточний баланс Х П. Потрошку-потрошку просуваємося. Так, є ліворуч, а це що в нас? А це у нас карта. Карта тунелів. Я так розумію, що ми знаходимося там, де хрестик. А куди нам треба? Ліворуч чи праворуч? Так, тут, ага. Треба брати кірку, зараз проламаємо, подивимося, що там є знизу. В принципі, потім і буде вже зрозуміло. Куди ж нам? Так, зачинено, глухий кут. Прикольно, мені подобається тут атмосферка і графончик. Реально такий, блін, під цей хорор. Круто.
Ой-ой-ой-ой, вийшов, ти що, їх двоє? Їх двоє! Так, вони мене загнали в глухий кут. Зараз або боремося, або помираємо. У мене почалась кровотеча. Давай, давай, давай. Гамселі. Добре, навіть з когось пляшка випала. Ну це, напевно, був алкаш. Колись. Ще давно, до того, як став потворою. Так, добре, далі що? Оу. Ми знайшли поламаний ніж. Так, нам сві... нам повідомляють про те, що у нас кровотеча, да, треба не забуватися мотатися бинтиком. Так, чудово, там поназбирували, тут поназбирували, розібралися. Там глухий кут, якась вихід з вентиляції. Тепер це означає, що нам треба рухатися тільки ось сюди. Ще двоє. Ще двоє, кидаємо каміння. То шкода, що тут немає рогатки. Добре. Є, мінусанули, чудово. Та ти що, серйозно? Скільки їх тут? Ну добре, що вони хоча би такі. Так, в нас почався голод. Дякую, що повідомляє гра мене про те, що я голодний, я, я бачу. Так. Камінням кидає, ну ти бачиш чи ні? Тут тільки я можу по задумці кидати камінням. Іди сюди. Отак от, щоб більш такого не робив. Добре. Так. Треба підхавати консервочок. І подивитися навколо, можливо... О, є, да. А це, до речі... Що це, до речі? Так, ну зрозуміло. Спиртні напої для того, щоб можна було крафтити собі бинти. І всяка всячина. Ой-ой-ой, ще, слухайте, ще, ще є. Так, а що це у нас? Про що у нас тут йдеться? Ммм, це частка, яку ви маєте залишити, Форт Оазис не було б такою. Коротше, зрозуміло. Знову якісь листи. Ну, звісно, за допомогою цих листів ми, типу, можемо якби розуміти, що відбувається.
This place, it used to be somewhere I could be happy.
І так далі. Або що відбувалося.
But now, all that remains is decay.
Так, є стіл для крафту. Час зайнятися крафтом. Що ми можемо зробити?
Everyone I cherished swept away with the waves.
Так, а якщо взяти ось оцю, цей ремінь, я не знаю, що це таке, чи джгут якийсь.
Nothing will ever be the same again.
Так, ну нічого не відбувається. Взяти алкашку можна зробити бинта, чудово. Робимо бинта по-любому, тому що нам таке треба.
М-м- ні, так це не працює. Угу, тоді треба забрати трапку, взяти голівку молотка, і вийде, напевно, молоток. Да? Да, чудово. Тепер у нас є ще і молоток зі зброї. Чудово, прекрасно. Так, ще всілякий мотлах, цегла нам необхідна, так як ми вже можемо кидатися по цим потворам. Ножиці, непогано, і шматочок хліба. Блін, прикольно навіть те ще, що тут... Опана, добрий день. Лови камінюку. Прикольно те, що тут персонаж ще хоче, по... е, хоче і їсти, хоче і пити, в нього є кровотеча, тобі ж нам треба ще й е, виживати, знаєте, таким чином себе, щоб ми нормально функціонували. Цьому це, це крута тема. Це реально крута тема. Так, добре, повипадали якісь трапча від них. Непогано. Питання наступне. Питання наступне в тому, куди ж тут рухатись. Так, оцей, оця скриня, мені не подобається цей ящик, його треба розквасити, можливо, там щось є цікаве в цій кімнаті. Да, в принципі, як я і казав. І тут є компонент для крафту. Цінна річ, насправді. Як виявляється. Так, а тут у нас що? О, а тут у нас збереження і також різні всілякі прикольчики. Так, ще одна якась карта з якимись відмітками. Будемо мати на увазі. Ну і сохраниться. Так, мені так не подобаються оці решітки. Бл, я так і знав, я так і знав, я просто це... Я, я, блін, я... Я просто це... Я знав це. Я прям відчував. Отвічумба. Так, нас закинуло на низ в якийсь підвал, я сподіваюсь, тут буде без полтергейстів і всяких приколів. Так, є перемикач. Для того, щоб взяти перемикач, необхідно що? А це що? М, а це леки. Необхіден ключ. Необхідний ключ. Сподіваюсь, що ми його тут знайдемо. Так, ці двері зачинені. О, є кімнатка. Кімнатка також зачинена. І в кімнатці також була схожа, схожі медикаменти. А ось і ключ. А ось і ключ. Так, іще, іще медуха. Добре. Чудово. Так, а ми можемо вийти назад через ці двері? Як показує прак... Да, як показує практика, так. Ну і тепер рухаємося до перемикача.
Цікаво, дуже цікаво, що тут відбувається. Тут якийсь такий, знаєте, якийсь свій особливий хорор-сеттинг. Але мені заходить, не знаю. Напиши, чи заходить тобі таке. Просто я реально граючи ось в цю гру, я, я кайфанув. Так, є, щось перемкнули. Тепер бажано би сходити донизу зараз і подивитися ліворуч, чи не відімкнулася часом та кімната, яка була зачинена. Да, двері вже є, є чудово.
Those pills in your backpack.
Ми на місці. Знову ми зв'язуємося з цим якимось невідомим персонажем, який спілкується з нами по радіостанції.
I know you don't want to take them. You may need a fresh perspective to get back on track.
Споживати ліки.
You can take them, and for a while, all of this would fade away.
Зроби всього це геть. Шо-шо-шо? Споживати, спожив, спожинь ліки? Незрозуміла надпис, незрозумілий. Так, питання в тому, куди рухатися далі і що робити далі. Я щось не можу зрозуміти, де є якісь дверцята, чи що нам треба відчинити. Можливо, нам треба піднятися якось догори, да? От тут, де ми провалилися і впали, але тут також замкнуті двері. Хм. Тут треба, тут треба подумати. Тут треба подумати. Так, чи може спуститися донизу? Можливо, я десь там щось провтикав. Так, а це що це за дірка? А ну? Да, добрий день. Сюди не варто було пригати.